Безумовно, ставлення до цього свята у всіх різне, святкувати чи ні, вирішувати тільки вам. У будь-якому випадку ніхто не заважає кожному з нас порадувати себе в цей день вельми незвичайними по виконанню, але досить простими і смачними стравами. Ми впевнені, що підібране меню обов'язково здивує і порадує своєю креативністю ваших друзів і близьких. Почнемо зі сніданку смузі «Кров відьми». Незважаючи на страхітливу назву, це дуже корисний смузі з ягід. Для його приготування можна використовувати як свіжі, так і заморожені ягоди. Інгредієнти: ягоди, полуниця, малина, смородина, чорниця сто п'ятдесят, банан один шт, мед два стл, свіжовичавлений апельсиновий сік триста мл, яєчний білок один шт, цукор чорний за потребою. Спосіб приготування: почати краще з підготовки келихів. Ми радимо використовувати келихи для мартіні. Для цього потрібно взяти два блюдця, в одне насипати цукор, а в інше викласти яєчний білок. Верхню частину келиха слід вмочити в яєчний білок, а потім в чорний цукор. У блендер викласти нарізаний великими шматочками банан і ягоди, залити все апельсиновим соком і збити до отримання однорідного напою. Розлити по келихах, не зачіпаючи країв. Якщо ви подаєте смузі на стіл в графині, то можна прикрасити його лакричним жувальним мармеладом, як на картинці. Пиріг «будинок павука». Чудовим доповненням до ягідного смузі буде святковий гарбузовий пиріг з ніжним кремом і павутиною з чорного шоколаду. Інгредієнт: гарбуз приготована на пару сто п'ятдесят, масло вершкове сто тридцять, нежирний сир сто, яйце куряче три шт, борошно двісті, розпушувач один пакетик, цукор коричневий п'ятдесят, суміш спецій, гвоздика, кориця, мускат, імбир десять, волоські горіхи подрібнені п'ятдесят, чорний шоколад п'ятдесят, інгредієнти для крему: вершки три три, жирності триста тридцять мл, ванільний екстракт один ч, цукор два стл, апельсин один шт, волоські горіхи для прикраси кілька штук. Спосіб приготування: подрібнити гарбуз в блендері до стану пюре, вершкове масло розтопити в сотейнику на повільному вогні, змішати борошно з сиром, додати яйця, цукор, розпушувач і розтоплене вершкове масло, вимісити однорідне тісто, у тісто додати гарбузове пюре, волоські горіхи і спеції, ще раз все ретельно перемішати і викласти тісто у форму для випічки, змащену вершковим маслом. Випікайте пиріг у розігрітій до ста п'ятдесяти градусів духовці протягом сорока хвилин і дайте йому повністю охолонути перед етапом прикраси пирога кремом.
В цей час можна приготувати шоколадні павутинки. Для цього розтопити шоколад в мікрохвильовій печі або на водяній бані і перекласти його в кондитерський мішок з тонкою насадкою. На пергаментному папері намалювати шоколадом павутинки, ретельно поєднуючи всі лінії між собою. Якщо ви не впевнені в своїх силах, можна попередньо намалювати саму павутину олівцем на зворотному боці паперу, покласти заготовки в холодильник або морозильну камеру, щоб шоколад повністю застиг. Взбити вершки в міцну піну, додати натерту цедру одного апельсина, ванільний екстракт і цукор. Пиріг розрізати уздовж на дві частини і, промазавши одну частину вершками, накрити другим коржем. За допомогою кондитерського мішка прикрасьте торт рештою вершками, волоськими горіхами та шоколадною павутиною. Суп «Отруйне зілля». На обід пропонуємо вам приготувати такий досить простий суп, а його декорування можна доручити дітям. Тим більше це зовсім не складно. Інгредієнти: червона квасоля консервована у власному соку чотириста г, помідори чотириста г, часник один зубчик, лимон один шт, перець чилі щіпка, сіль, перець з смаком, моцарелла, маленькі кульки кілька штук, оливки зелені без кісточок кілька штук, оливки чорні кілька штук, розмарин кілька гілочок. Спосіб приготування. Помідори очистити і дрібно нарізати, квасолю відкинути на друшляк і промити кип'яченою водою. Викласти квасолю і помідори в невелику каструлю, додати очищений і пропущений через прес часник, а також воду, приблизно триста мл. Варити суп на повільному вогні під кришкою близько тридцять хвилин, після чого зняти з вогню, додати сік одного лимона і перець чилі, посолити і поперчити. Майте на увазі, що суп повинен бути досить густим, щоб очі моцарели не опускалися на дно тарілки. Кульки моцарели розрізати навпіл і на кожну половинку викласти кружечок зеленої оливки, а в її центр маленький шматочок темної оливки, з решти темних оливок зробити павучків, приробивши лапки, з гілочок розмарину прикрасити суп. Чарівна курка з соусом песто. Чи часто вам доводилося бачити фіолетову курку? У Хеллоуїн все можливо. Ви можете приготувати як невелику курку, розрізавши її на кілька частин, так і взяти для цих цілей тільки ніжки, стегна або крильця. Інгредієнти: курка близько один к, молода цибуля чотири п'ять шт, фенхель один шт, базилік середній пучок, часник два зубчики, кедрові горіхи п'ятдесят, олія оливкова чотириста, чорниця заморожена чотириста п'ятдесят, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування.
Викласти в каструлю з двома столовими ложками оливкової олії шматочки курки разом з дрібно нарізаною молодою цибулею і фенхелем, нарубаним кропом і замороженою чорницею. Посолити, поперчити і тушкувати під кришкою на повільному вогні тридцять хвилин. В цей час розім'яти в ступці базилік з часником, кедровими горішками і оливковою олією до отримання однорідної консистенції. Додати соус песто в каструлю до курки і готувати ще десять хвилин. Мозок графа Дракули дивовижним гарніром до чарівної курки стане запечена цвітна капуста з сиром. Єдина порада – приготувати тісто для панірування заздалегідь, так як йому буде потрібно постояти кілька годин. Складові: цвітна капуста один качан, сир двісті грамів, борошно двісті п'ятдесят грамів, яйце куряче три шт, яєчний жовток один шт, дріжджі десять грамів, масло вершкове двадцять п'ять грамів, цукор двадцять п'ять грамів, сіль, перець. Спосіб приготування: висипати половину борошна в миску і додати дріжджі, все ретельно перемішати руками, додавши тридцять п'ять мл теплої води, дати суміші постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого додати яйця, цукор і сіль, а потім борошно, що залишилося, далі додати нарізане шматочками вершкове масло кімнатної температури і руками вимісити гладке тісто, скачати його в кулю, присипати борошном, накрити вологим рушником і дати відпочити три-чотири години, обробити цвітну капусту, видаливши зайве листя з боків, але залишаючи качан цілим, приготувати капусту на пару тридцять хвилин, посолити і поперчити, після чого дати їй охолонути. Далі нарізаний скибочками сир розмістити між суцвіть, накрити капусту тестом. Якщо воно занадто липке, то можна додати трохи борошна. Викласти капусту на змащене маслом деко і дати постояти тридцять хвилин при кімнатній температурі, після чого змастити тісто яєчним жовтком і запікати в попередньо розігрітій до ста шістдесяти градусів духовці двадцять хвилин. Перекус мітла. В якості забавного перекусу радимо спробувати прості хлібні палички з сиром, але і їх можна обіграти по-святковому. Сир ми рекомендуємо використовувати вже нарізаний скибочками десять на десять сантиметрів. Інгредієнти: хлібні палички п'ять шт, сир гауда п'ять скибочок, сир швидкоплинний або будь-який інший більш темного кольору, чотири скибочки, вершковий сир один стл, зелена цибуля десять пір'я. Спосіб приготування: розламати хлібні палички навпіл, вони повинні бути приблизно по п'ять сантиметрів завдовжки. Кожну скибочку сиру гауда розрізати навпіл, щоб утворився прямокутник десять на п'ять сантиметрів, а скибочки сиру швидкоплинний розрізати на три частини, отримуючи більш тонкі смужки, приблизно десять на три сантиметри.
Далі розрізати прямокутники сиру поперек, але не до кінця, створюючи ефект бахроми. Хлібні палички вмочити в вершковий сир розламаною стороною, а потім обернути в скибочки сиру, фіксуючи пір'їнкою зеленої цибулі. Паста волосся зомбі. На вечерю ми пропонуємо вам покуштувати справжній делікатес пасту з чорнилом каракатиці і морепродуктами. Інгредієнти: чорні спагеті чотириста, морські гребінці чотири шт, часник чотири зубчики, олія оливкова триста, коктейль з морепродуктів сто п'ятдесят, сіль, перець за смаком, базилік і орегано за смаком. Спосіб приготування: оливкова олія розігріти в сковороді, додати подрібнений часник і пасирувати, а потім додати коктейль з морепродуктів, посолити, поперчити, додати орегано і базилік. Зверніть увагу, що якщо ви використовуєте заморожені морепродукти, то їх необхідно попередньо розморозити, відварити спагетті в киплячій підсоленій воді, дотримуючись часу, зазначеного на упаковці, відкинути спагетті на друшляк і додати в сковороду до морепродуктів. Морські гребінці обсмажити на окремій, добре розігрітій з оливковою олією сковороді по тридцять секунд з кожного боку і також додати в сковороду до решти морепродуктів і спагетті. Капкейки, мозок з вишнею. В кінці цього різноманітного гастрономічного дня цілком можна побалувати себе смачними і ніжними капкейками з зефіром, правда? Для відтворення достовірної форми мозку вам знадобиться спеціальна силіконова формочка, інгредієнти для декору: білий шоколад сто г, рожевий харчовий барвник один крапля, цукор сто двадцять п'ять г, вода сорок мл, яєчний білок один ш, желатин три листа, вишневий конфітюр три стл. Інгредієнти для капкейків: вишня заморожена сто г, ревінь сто двадцять г, цукор вісімдесят г, борошно сто п'ятдесят г, розпушувач один ч, сіль щіпка, вершковий сир сорок п'ять, лимонний сік один ч, ванільний екстракт один два чл, яйце куряче один ш, масло вершкове двадцять п'ять г, молоко шістдесят мл. Спосіб приготування. Розтопіть білий шоколад на водяній бані або в мікрохвильовій печі, а потім додайте до нього рожевий барвник. Ретельно перемішувати зовсім не обов'язково, якщо залишиться розлучення і смуги, то так навіть краще. Розподілити шоколад по краях силіконової форми і вигляді мозку, а коли він трохи застигне, зробити ще другий шар, щоб шоколад потім не зламався. Залити желатин холодною водою. У сотейник викласти цукор і чотири столові ложки води і, довівши до кипіння, продовжувати кип'ятити, як тільки сироп закипить, почати збивати яєчний білок в міцну піну. Коли білок буде збитий, повільно вводити гарячий цукровий сироп, продовжуючи збивати близько п'ятнадцять хвилин, поки домашній зефір не почне остигати.
Викласти зефір в силіконові формочки з шоколадом і залишити остигати при кімнатній температурі близько години, а потім витягти мізки з формочок. В результаті у вас повинен вийде декор з шоколаду з домашнім зефіром всередині. Приступимо до самих капкейк. Для цього ревінь нарізати шматочками приблизно два сантиметри і відварити в невеликій кількості води п'ять хвилин, після чого остудити і злегка присипати цукром. В окремій ємності змішати борошно, цукор, розпушувач і дрібку солі. Окремо збити вершковий сир з лимонним соком і коли маса стане гладкою, додати спочатку яйця, а потім вершкове масло кімнатної температури. Далі повільно влити молоко, продовжуючи заважати, а в самому кінці додати суміш сухих інгредієнтів, приготовлену раніше борошно, цукор, розпушувач, сіль. У формочки для випічки викласти два-три вишеньки і два-три шматочки ревеню в залежності від розміру формочок, а зверху залити тестом. Формочки не повинні бути заповнені більш ніж на два-три. Випікати в попередньо розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин, дати капкейкам повністю охолонути. Коли капкейки повністю охолонуть, змастити їх вишневим конфітюром і зверху прикрасити мозком з зефіру і шоколаду.